Для військових, які відправляються у зону бойових дій на схід України, на виділені з обласного бюджету гроші посадовці краю замовили 213 бронежилетів. Однак на виготовлення цього спеціального спорядження знадобилося більше часу, ніж депутати розраховували.
Час пройшов більше, ніж ми розраховували, відверто скажу, тому що є питання, які стосувалися перевезення кевлару через кордон. Підприємство постійно казало, що затримується, там розмитнення. І тільки от сьогодні Верховна Рада прийняла закон щодо ситуації по комплектуючим, які потрібні для бронежилетів, що вони не будуть розмитнюватися. Тому час трохи затягнулося, тим більше, що бронежилети були замовлені на підприємстві, яке виконує закази Міністерства оборони, тому трошки тяжковато було їх забирати.
Вартість одного бронежилета – 5600 гривень. Першу партію, а саме 30 бронежилетів, передали військовим, які терміново відправляються на південний схід України. Якість кожного бронежилета підтверджена окремим сертифікатом.
Бронежилет марки «Корсар» относится к четвертому классу защиты, то есть имеет две бронепластины. Это спереди и спинная пластина, <coughs> которая имеет четвертый класс защиты, имеет первый класс защиты, это противоосколочный пристрой, который сберегает шею и лицо от осколков до 300 метров в секунду, которые летят. То есть поверх имеется разгрузка для магазинов от АК-74, то есть по два в каждую, имеются две гранатные сумки. То есть очень удобный, очень легкий. Класс четвертый бронежилета предусматривает остановку патрона 7,62 на 54, то есть это стандартный патрон с винтовки СВД. Вот. Ну, соответственно, патроны от АК-47, от АКМ.
Хлопці такою допомогою задоволені, адже раніше, кажуть, бронежилетів такого рівня захисту у них не було.
Бронежилеты попередніх, так сказать, марок и виробництва, они все тяжелее. Вот здесь еще одно очень хорошо, что здесь стоит бронеплита, а не металлокерамика. Потому что металлокерамика, я уже говорил, это считается одноразовая плита. То есть при попадании туда патрона любого калибра, пули, начинает она рассыпаться, то есть выдерживает один, максимум два попадания.
Хоча якість і підтверджена сертифікатами, військові обов'язково проведуть перевірку цих 30 бронежилетів на міцність. І ще 183 засоби захисту військовослужбовцям передадуть найближчим часом. Яким чином це буде відбуватися, мають вирішити із керівництвом військової частини. Загалом бійці до відправки у гарячі точки підготовлені і забезпечені усім необхідним.
Військовослужбовці, які були призвані за третьою чергою мобілізації, за рахунок держави, а також благодійних внесків волонтерів, були забезпечені всім необхідним, крім бронежилетів. Сьогодні надійшла перша партія бронежилетів, вона дуже вчасно, тому що декілька обслуг підрозділів наших сьогодні убувають на південний схід нашої держави, які будуть безпосередньо здійснювати наземне прикриття зенітно-ракетних підрозділів військ ППО, зенітно-ракетних військ нашої держави.
Надія Білова, Володимир Паламар з Шепетівського району для інформаційного випуску.